Всіх вітаю! Мене звати Христина і це мій канал «Що б ще зв'язати». Це відеоогляд, відгук на шкарпеткову пряжу, і цього разу ми з вами розглядаємо ось таку пряжу. Це фірма Schoppel і лінійка zauberball crazy. Це шкарпеткова пряжа, яка містить у собі сто грамів чотириста двадцять метрів. І склад також плюс-мінус шкарпетковий, ну, тобто класичний, сімдесят п'ять вовна, дуже написано strong quality, це, мабуть, означає, що екстра міцна, та двадцять п'ять відсотків нейлон, написано, що biodegradable, може, це перероблений нейлон. Ось. Давайте тепер роздивимось сам моточок. У мене ось такий він, всіх кольорів рожевого і нерожевого. Всіх кольорів рожевого, фіолетового та бускового. Ось така повинна вийти розтяжка, ось такий номер кольору, якщо вам потрібно. І давайте подивимось, що. Воно прикольно, мені подобається. Подобається ця скрутка, коли ти бачиш, е, грубо кажучи, майбутні свої вже секції. І конкретно ця ниточка, вона не дуже тонка, хоча я знаю, що багато відгуків про те, що шоппель останнім часом дуже тонкий. Але насправді цей моточок у мене вже трошки такий затасканий, він і там полежав, і сям полежав, вже пустив якийсь такий пушечок трошечки, і може за рахунок цього трохи ниточка і роз, ну, як розійшлася. Але будемо дивитися, буду намагатися в'язати на двійці і подивимось на результат. Тож, такі в нас враження перші від мотка. Піду розматувати на дві частини, починати в'язати, і коли буде вже щось цікавеньке, підключусь. Так, пройшло трохи часу, я трошечки пов'язала вже з цієї пряжі і готова вам розповісти свої перші про неї враження. І, а вже ж, по-перше, що кидається нам у очі, коли ми в'яжемо з шопеля, це те, що в нього абсолютно не повторюється фарбування. Як ви бачите, я вже зв'язала свої шкарпетки до моменту вив'язування п'ятки, і жодна секція ще ніяким чином не повторилась.
В'яжу я їх на двійці, тому що у минулому підключенні я ще ем, вагалася, на яких спицях в'язати. В'яжу на двійці, нитка класна, рівномірна, нічого ніде немає, ніяких потоншень, потовшень. Вона дуже стабільна і дуже міцна. Ось дивіться, ну я просто її наматую, ось так роблю, і нічого з нею не відбувається. Ну, я прям, якщо що, е, смикаю дуже сильно. По полотну. Тут в мене е, шкарпетка, це її е, стопа, тобто тут лицьова гладь. Ви бачите, що воно досить еластичне, тягнеться, і по передній стороні в мене тут резинка, і вона також, я б не сказала, що вона якась супер виходить в мене рівна, але ну, непогано, я буду сподіватися, що вона розрівняється. Я вмію в'язати рівну резинку два на два, просто у цій пряжі чогось вона ну, не лягає, не знаю чого. Ось так, дуже мені подобається процес, я прям отримую від нього задоволення і піду в'язати далі, і ми зустрінемось з вами наступного разу, коли вже в мене будуть готові шкарпетки, але ще не випрані. Тож, до зустрічі в наступному підключенні. Так, ну і як і домовлялися, зустрілися ми з вами, коли вже в мене ось наявні готові шкарпетки, але ще не випрані. Тож, давайте подивимося, як виглядає ця пряжа е, ну, до В Т О, до прання. Так, що тут у нас? Резинка. Резинка, ну, вона тримається, я думаю, що і після В Т О вона буде триматися, але вона, як ви бачите, нерівна. Є вже ж надія, що е, В Т О її поправить, виправить, і вона порівніше, але, ну, не знаю. Так, і тут є в мене ще шматочки лицьової гладі, для того, щоб, ну, взагалі-то це стопа, ви можете подивитися, як воно лягає. І бачите, тут от вже на, на темному видно, як під час в'язання в мене вийшов вже пушок. Нагадаю, що тут у складі звичайна вовна, не меринос, але дуже вона така пушиться. Тож мої шкарпетки готові. Ось такий у мене залишився залишок. І я піду їх прати і побачимось вже на фінальному підключенні цього огляду.
Всіх вітаю! Ну ось шкарпетки готові, попрані і висушені. І давайте будемо дивитися, що у нас сталося з пряжею, і як вона змінилася, чи не змінилася, чи взагалі які в мене про неї враження. Тож, знімаю з блокаторів, ось так ось при вас. І зараз будемо дивитися, як воно у фіксації. Ось так виглядає шкарпетка. Ну, загалом то я можу сказати, що достатньо непогано вона розправилася. Резинка, до речі, дивіться, вирівнялась. Тепер вона виглядає краще, ніж була. Так, зараз трошечки ми ось так зробимо. Ось так. Виглядає вона краще, ніж була, рівніша. Пушечок, який я вам показувала у минулому підключенні, він вибився ще більше. Я не знаю, чи, чи добре вам видно, ось я так покручу її, і ви подивитесь. Дуже гарна, вона прям, ну. І, до речі, ось еластичне закриття е, також тримається кубки. Загалом непогано, дуже м'які вони. Ну і про фарбування годі й казати, це шопель тут, ну, без питань, дуже гарно. Так далі. Що я хочу сказати загалом про свої враження від цієї пряжі? Вона дуже гарна, її, гарна, її дуже приємно в'язати. Нагадаю ще раз, я в'язала на спицях два. Товстіше би не брала, тому що, ну, така моя щільність, я завжди так в'яжу. І набрала тут в мене, здається, сімдесят дві петлі. Ось. Пряжа гарна, дуже якісна, дуже міцна, дуже яскрава. Коли я прала шкарпетки, вони абсолютно не линяли. Ось. І... Але давайте зараз поговоримо про найголовніше. А найголовніше в цих шкарпетках те, що попри всі плюси цієї пряжі, в неї є один найвагоміший недолік, як на мене, це її ціна. Ну, я купувала її собі ще, мені здається, два роки тому. І це було якесь свято, і я хотіла себе трошки, ну, побалувати, можна так сказати. Але вона, ну, нереально дорога.
За цю, ну, це якість, так, це очікуваний результат, але ціна, ну, вона не того не варта, я би сказала. Тобто, якщо б вона б коштувала як опал, ну, в мене в Європі він коштує десь у діапазоні від семи до десяти євро, в залежності від магазину і від колекції, то Schoppel він коштує дванадцять плюс євро. Тобто, я не розумію, не розумію, за що такі гроші, але, ну, ми тут про враження від пряжі. Гарна, пухнаста, гарно лягає, фарбування вогонь просто, не розтягується, після прання резинка виправляється і що ще? І не линяє під час прання. Це також я також сказала, не знаю, чи сказала, чи ні. Ось такі шкарпеточки. Дякую, що подивились цей відгук. Сподіваюсь, він був вам корисний. І до зустрічі у наступних оглядах. Бувайте!